Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yo, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. 'Cause I grind through the climb.
Привіт, 29 травня. Я приїхав вже на роботу, у нас плюс 15. Всю ніч ішов, майже всю ніч ішов дощик, тому погодка така собі. Ну, ніби повинно зробитися тепліше сьогодні, дай Бог. 2 дні нічого не знімав, бо були в мене вихідні, чисто такі ліниві, чисто просидів вдома. Не було навіть чого знімати, Ані вдома не було, тому, до речі, вона завтра в п'ятницю зранку повинна вже бути в Гданську, тому будемо їхати зустрічати. Надо проснутися буде, надо піти буде зустріти. Ну і все, газуємо знову сьогодні на мийці до кінця тижня. Все. Все, 29 травня, кінець дня, 19:30. Трошки треба було довше остатися, там допомогти поприбирати машинку. Та і все, їду додому, нічого такого сьогодні вночі. До речі, Аня дуже швидко пройшла кордон, вони проїхали дуже швидко, і тому вона буде десь, ну, мабуть, в 2 часа ночі, замість там 4 чи 5 ранку, вона вже буде в Гданську. Тому це навіть добре. І ще, коротше, моя була помилка в тому, що я залишив машину без вікон. Думаю, хай машина провітриться, а в нас зараз цвіте, коротше, всі ці штучки, липи, не липи. І отака штука в мене на цьому, якщо видно, все в пилюці. Там отака пилюка, все так покрилось, звісно. І тепер вся машина в такій цвіточко-пилюцькій, <laughs> пилючці, коротше. Ну що, їду додому, вдома ще трошки поприбираю перед приїздом Ані. Тільки нікому не кажіть. Та і все, не знаю, ще якщо щось пізніму, то пізніму, а так то, мабуть, вже ні, не дуже сильно є настрій щось знімати особо.